Вітаю! Отже, що важливо для полуниці зараз? Окрім підживлення, після того, як полуниця наша зав'язала ягідки, паралельно вона ще викинула дуже багато вус різних. Так? Ось. І що важливо, якщо на цьому місці полуниця повинна бути найближчих кілька років, дбайте про те, щоб кущик був потужний. Тобто, що ми робимо? Всі зайві вуса, які у нас є, ми їх просто відщіпуємо. Так, ось. Вони нам не потрібні. Та це дозволить всі сили спрямувати у ягоду, вона буде велика, смачна, солодка і кущ буде потужний. Якщо ви хочете полуницю розмножити, залишайте один або два найпотужніших вуса. Ось, наприклад, у мене тут є один такий досить великий. Так? Відразу старайтеся його, ну, ніби як причепити до землі, щоб він на це не витрачав ресурси. Ось таким чином. Так? Ось. І нехай вкорінюється, але не дозволяйте, щоб їх було багато, інакше це значно послаблює полуницю.